Приїхали на ці вихідні, і нас дивують насичені кольори. Дивіться, яке гарне небо, які гарні тучки і такі різнобарвні, різнобарвні листячка. Ну хіба це не чудо? Десь уже й немає листя на деревах, а десь іще золоті листячка висять на деревах. Як от, наприклад, на абрикосках. Воно золотіє одна абрикоска. Ось о наша красуня. Вся наша красуня абрикоска. А на винограді на дивовижну, на дивину ще листя зелене. Ой, які насичені кольори. Як гарно. Тихо вітерець колихає дерева і ніжно-ніжно падають листя.